А так лучше. Так, ну що, друзі, всім привіт. Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Не дивіться, що я в такій гарній формі грязній, да? Тому що зараз що? У нас сьогодні 3 місяці, як нашим качкам нашим качкам виповнилося сьогодні 3 місяці. І як я вам обіцяв, ми зараз підемо, в мене є тепер оператор, і ми зараз підемо, знімемо, яка вага в 3 місяці наших племінних качок шоколадного окрасу. І так як я вирішив, що буду старих качок я прибирати, а залишу вже нових. Подивимося, вага старого качура, яка в нас залишилася, старих качок і яка вага наших молодих качок в 3 місяці. Друзі, поїхали. Ну що, давайте, що ми зробимо? Ми зараз, я там закрив, вони не вилізуть. Спробуємо селезня, яку я хочу, мабуть, залишити молодого. Братця. Так. Покажи щось по нулям. Ближче. Ось. Нулі, да? Ну що, піднімаємо. 5100. Це селезень наш. Це цьогорічний селезень, друзі. Так. Тепер давайте піймаємо молоду качку.
Ну, я доволен вагою селезні. Чуєш, 3 місяці. Так, покажи, що нулі. Опа. Ну що, піднімаємо. 3 кілограма, друзі. Це молода качка. А тепер давайте піймаємо старого селезня, що я купував на виставці, і подивимося, яка його вага. Так, а де він є? Він вже втік. А, ні, він вже входить. Тут теж такий дядько добротний. Откормився на харчах. Так. Покажи нулі ось. Ого. Ну, майже 6200. Це старий селезень. Що, давайте ще піймаємо ще одного селезня молодого. Зараз я зачиню. Так. Воно того піймаємо. Йо-моє.
Качечки в нас ідуть рівно, рівно по 3 кілограма. Я вже на вигляд бачу, а селезнят треба буде підбирати. Нулі піднімаємо. 5. Вони всі йдуть теж рівно. Які в мене качки, яка вага в 3 місяці, друзі. Напишіть свої коментарі, в кого може більше вага, в кого менше. Але я думаю, що в 3 місяці це нормальна вага для селезня 5 кг, для качки 3 кг. Кому сподобалось таке відео, друзі, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємося. А я вам завжди бажаю здоров'я і процвітання вашому господарству. До наступних зустрічей.